Дійшло до ваших сердець, бо пісні царівни Чураївни крокують в двадцять перший вік.
Україно, лише тобі карать нас чи судить, нам берегти тебе, соборну і єдину, історії твоєї славу відродить.
Писати: безхмарний, безшовний.
Так, а тепер за допомогою цієї таблички виконайте, будь ласка, таке завдання, яке називається «Утвори нове слово». Так, до поданих слів зібрати спільнокореневі слова протилежного значення з префіксами ро без, записати ці слова і виділити префікси. Ну, хто сміливий, ти, Кристиночка.
Зав'язати. Розв'язати.
Угу. Всі записують за Кристиною.
Позашкільний навчальний заклад. Побудовано два стадіони, побудовано вісімнадцять майданчиків лише за, за останні три-чотири роки. Все для дітей робиться. І я думаю, що влада, влада все-таки буде звертати увагу на розвиток освіти.
На дошку. І подивіться невеличкі уривки. І подумайте над тим, навіщо я підготувала для вас ці уривочки.
Да, я очень люблю эту
Хто здогадався, звідки це уривочок, Андрій?
Тож прошу відшукати, далі прочитати, далі доказати, зрозуміти. Душі криниця і життя як не було, якщо раз чи два на місяць не поїдеш у село, якщо раз чи два на місяць не поїдеш у село. Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня нема, чи стежки не знав. На дві підтеми. І ми сьогодні узагальнюємо вивчене про е, дієслово, те, що ми вивчали в першій підтемі. Звичайно, часу е, на вивчення дієслова було багато.
Ми розмовляємо не тільки словами, які є в словнику, але й словами, які, ну, обряди, там, традиції.
Щоб ви знали традиції, обряди. Будь ласка, Кіндратенко.
Теж я, я також думаю, що слова треба користуватися словами, які історично склалися у, у, на, у нашому народі, у нашій країні, і, і вірші та поезія, твори складати.
Така робота, але потім накинеш.
Для кожної людини. Саме в дитинстві ми прагнемо до нових пригод, пізнання, до чогось незвіданого. Саме в дитинстві ми мріємо. Наші мрії, як ви думаєте, завжди збуваються? От ваші мрії, діти, в дитинстві. Так, розслабились. Збуваються?
Наші мрії не завжди збуваються, тому що ми фантазери і ми можемо таке загадати, що воно ніколи.
Але уявіть собі, що ми дорослі, і всі дорослі.
План роботи. Це те, що стосується клубу. А робили ще діти і по виражальних засобах мовлення, є тут презентація, але я не буду час забирати.
От так, е, щодо помилок цікаво. Навіть збирали кількість, скільки рядів було. Це графік слова паразити. Кожного зараз вдома, практично в кожного є.
Заперечує дію. Здужати це здужати це змогти, а не здужати це не, не змогти.
Здужати, Дмитро.
Тому, тому частка не заперечує дію.
Не змогти. Так, друге слово, друге дієслово з не.
Там так же, як і у першому, частка не заперечує дію.
Назови те, то, те слово, як воно, до речі, називається? Слово, яке схоже. Як ми називаємо?
Синонім.
Синоніми, звичайно. Синоніми. Називаємо синонім не славити не.
Не славити, не прославляти.
Далі, Дмитро, активніше.
Так, не покоїтись, не спочивати.
Так, і?
Не, не, стям, не встямитися, не прийти до тями.
Так. Отже, ми робимо висновок. Не завжди була, і я при цьому, і ніколи ми від неї відмовитися не зможемо. На сторіночці сто шістдесят є вправа чотириста двадцять. Їх п'ять, називаємо їх іще раз. Влади-, Владислав.
Неозначене, способова, дієприкметник, дієприслівник та форма на -но, то.
Так, молодці. Діти, звернемо увагу на дошку. Метелики розпустувалися настільки,
Як доктор один говорив, що це таке перше вступне слово на протязі сорока хвилин. Я думаю, що я вам побажаю плідної праці і щоб у вас найкраща згадка була найкраща згадка про ваше перебування сьогодні в місті. Якщо є якісь питання, я про історію міста розповідати не буду, тому що краще всього розповідати про історію, знаєте, як нас міністр. Все в таких фактах, тридцять п'ять років, там можете <laughs> отримати всю інформацію про місто.
В фактах, найсвіжіші факти.
Якщо є питання, то будь ласка. Нема питань, то будь ласка,
Ну, замість Нобел
яка колись починала.
А до того був учнем Балтської школи.
Київ.
Все розповіли.
Очень много. Это и отметка, когда, которая иногда поднимает ребенка на пьедестал, а иногда и уничтожает, как дамоклов меч. Это и классное руководство, и воспитательная работа в классах сегодня. То есть вот эти темы педсоветом нами.
Розпочнемо наш урок. Звичайно, я сьогодні трошки переживаю, тому що прийшла на роботу і вийшло таке сонечко. Я кажу, Боже, я така рада, але сонце так світить, і думаю, і не буде погано.
Кілька слів.
І м- е, може навчитися героїзму якогось.
Все прекрасно відповіла. Далі, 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 далі. Так, Олексій, як ми можемо це зробити? Не знаю, як це можемо, а Едгар знає. Як ми можемо то оті моральні цінності розподілити? Ось дивіться, як гарно Аліна зробила. Едгар, що ти робиш з цим героєм?
А, ну, можна любов розподілити як цінність щодо себе, а патріотизм це до себе, а патріотизм це цінність щодо народу, нації.
До себе. А ось розділяйте швиденько. І ось ми їх розділили. На кого ми їх розділили, діти? На людей і людців. Так, де ж у нас стоїть Грицького бренд?
Солом'яну стіну.
А Влад, скажи, будь ласка, є якийсь виховний момент? Тебе навчила цьому ця легенда чомусь якомусь?
Е, Ця легенда мене навчила, що е, не можна ображати ніяке живе створіння.
О, молодець, дякую. Так, чудово. Далі, будь ласка. Так. Що Катя хоче сказати?
Бувальщина.
Бувальщина в тебе?
Угу.
Не легенда бува. Ну, будь ласка, мабуть, про свою бабусю.
Спокійно.
Що тобі? Ти не дуже. Чому не сказала?
У мене зранена душа.
Назви мені винних, вони будуть негайно покарані.
А коли винних нема?
Такого не може бути.
Мені страшно за своїх дітей.
Поки я живий, вони всі будуть щасливі.
Я молитиму Аллаха, щоб ви жили вічно, мій повелитель.
З вами завжди відвідати. Е, тепер наступне в мене виникає запитання. Ви читали е, уривок з роману Роксолана. Ми з вами до цього опрацювали дуже багато творів, фольклорних творів, епічних. Е, скажіть, будь ласка, чи е, виникли у вас якісь асоціації, чи могли б ви провести якусь паралель з іншими образами, які ми вже з вами розбирали? Роксолана і інші образи. Виникають якісь асоціації?
А, може, у вірші Євшан Зілля там був син е, султана, він, ну, його забрали у полон, і він.